Привіт, друзі! Будь ласка, не сваріть мене за назву цього відео, тому що Уран та Нептун – це дійсно темні конячки нашої з вами зоряної системи, адже вони просто найменш вивчені планети на сьогоднішній день. Окрім космічного зонду Вояджер два, який пролетів повз них, увага, ще у вісімдесятих роках, жоден створений людиною апарат не наближався до наших так званих крижаних гігантів. А ще вони знаходяться дуже далеко від Землі, через це навіть найпотужнішим телескопам досить важко визначити їх особливості. Насправді, одна з небагатьох речей, які ми дійсно знаємо про Уран та Нептун, полягає в тому, що більшість наших знань про зовнішній вигляд цих планет вже не є актуальними, оскільки ці загадкові планети не є статичними. Натомість це неймовірно активні світи з гігантськими штормами, які тривають роками, вітрами, що можуть досягати швидкості більше двох тисяч кілометрів на годину, та величезними білими хмарами метану, що присутні у верхній частині атмосфери. Тому детальні фотки, за якими ми оцінюємо зовнішній вигляд цих планет, і які старші за автора цього відео, очевидно, не можуть відображати реальний стан речей, що відбувається на далеких холодних планетах. Ми знаємо, що Уран нахилений на дев'яносто вісім градусів відносно своєї орбіти. Причини цього поки що до кінця не зрозумілі, але ймовірно пов'язані з ударом на початку формування сонячної системи. Це дуже незвично для планети, і, на жаль, це означало, що Вояджер два наблизився до Урана під час південного полярного літа. У такому положенні північна півкуля планети була повністю затемнена, а отже Voyager не міг відобразити половину її поверхні. А ще це означало, що половина планети не отримувала жодної енергії від Сонця, можливо, саме тому поверхня Урана виглядала досить спокійною. Але у дві тисячі четвертому році, коли наземний телескоп Кек діаметром десять метрів спостерігав за планетою, астрономи побачили зовсім іншу картину. Уран, який в той момент знаходився боком до Сонця, наче увімкнувся. Замість гладкої біло-блакитної поверхні на знімках Кека можна було побачити хмари, схожі на ті, які космічний апарат Кассіні бачив на Сатурні. Аналогічно у дві тисячі шостому році зображення, отримане космічним телескопом Габбл, показало темні смуги, яких не було, коли Вояджер два здійснив свій історичний візит. Щодо Нептуна, то там все навпаки, він був дуже активний під час прольоту Вояджера. У той час він демонстрував величезну темну пляму на своїй поверхні, яку, звісно, всі порівнювали з великою червоною плямою на Юпітері. Однак протягом п'яти років зображення, отримані Габлом, показали, що темна пляма зникла. Також її не було на зображеннях від дві тисячі одинадцятого року, але у дві тисячі шістнадцятому щось подібне з'явилося знову.
Інше, що ми знаємо про Уран та Нептун, це те, що планети цього типу є дуже поширеними у Всесвіті. Взагалі більшість виявлених екзопланет за своїми розмірами знаходяться саме в діапазоні від Нептуна до субнептуна, і хоча це можна пояснити тим, що більші планети просто легше виявити, однак точно можна сказати, що подібні планети всюди. І вони ніколи не були ретельно досліджені, але дарма. З огляду на те, що ми вже знаємо про Уран і Нептун, це дуже особливі планети. Багато людей думають, що в нашій сонячній системі є чотири планети земної групи, тобто кам'янисті планети, та чотири газові гіганти, але це не зовсім так. Насправді Уран та Нептун принципово відрізняються від газових гігантів Юпітера та Сатурна. Юпітер і Сатурн відносяться до газових гігантів, тому що вони, як не дивно, переважно складаються із газу, а саме водню та гелію. Завдяки швидкому нарощуванню маси через акрецію газу, двом планетам вдалося розбухнути до величезних розмірів, і вони дійсно гіганти у порівнянні з усіма іншими планетами Сонячної системи. Але Уран та Нептун інакші. Вражає те, що ці планети не складаються переважно із водню та гелію, тобто вони не накопичували свої маси завдяки двом найпоширенішим елементам у Всесвіті, натомість вони пішли складнішим шляхом. Крижані гіганти, які масивніші за Землю у декілька разів, здебільшого складаються з води, аміаку та метану. Всі ці сполуки містять у своєму складі водень, а на астрономічному сленгу хімічні сполуки легких елементів із воднем у складі називають льодами. Саме тому Уран та Нептун відомі як крижані гіганти. Тобто у цій назві немає нічого спільного із льодом, у тому сенсі, якому ми зазвичай уявляємо собі лід. Більше того, коли ви чуєте таку назву «крижані гіганти», ви, мабуть, уявляєте Уран та Нептун як дуже холодні планети. І насправді будете праві, якщо брати до уваги лише зовнішні шари атмосфери цих планет, але всередині, всередині все дуже гаряче. Власне, перш ніж говорити про надра крижаних гігантів, варто зазначити, що насправді ми знаємо дуже мало і, як ви вже здогадались, через відсутність даних. Щоб спробувати зрозуміти, що всередині цих планет, науковці повинні використати ці мізерні дані від Вояджера, наземних телескопів та Габла і поєднати їх із лабораторними експериментами, які намагаються відтворити умови внутрішнього середовища цих планет. Крім того, звісно, вчені використовують стару добру математику. Математичне моделювання на основі обмежених даних завжди допомагало астрономам зрозуміти, що насправді відбувається. До речі, Нептун є єдиною планетою, яка була відкрита саме завдяки математичним розрахункам. Несподівані зміни в орбіті Урана привели до висновку астрономів дев'ятнадцятого сторіччя, що його орбіта піддається збуренню невідомої планети. В результаті математичних розрахунків було передбачено положення Нептуна, завдяки чому його вдалося спостерігати безпосередньо. А сьогодні математика допомагає зрозуміти, що відбувається всередині подібних планет.
Отже, передбачається, що у крижаних гігантів в центрі знаходиться кам'яне ядро. У Нептуна воно навіть масивніше за нашу планету. Ядро оточене мантією, яка, скоріш за все, є надзвичайно гарячою та щільною і складається із води, аміаку та метану, які, ймовірно, стиснуті в екзотичні квантові стани і можуть мати дуже дивні властивості. І останній шар – це атмосфера, яка здебільшого складається з водню та гелію і невеликої кількості газоподібного метану, який, до речі, і надає крижаним гігантам блакитний відтінок. І саме всередині мантії Урана та Нептуна можуть відбуватися дійсно цікаві речі, такі як, наприклад, діамантовий дощ. Ідея діамантового дощу була запропонована ще до місії Вояджер два, яка була запущена у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Міркування було досить простим. Ми знаємо, з чого складаються Уран і Нептун, і ми знаємо, що чим глибше опускатися всередину планети, тим гарячішим і щільнішим стає навколишній матеріал. Математичне моделювання допомагає визначити деталі. Наприклад, найглибші області мантії цих планет, ймовірно, мають температуру десь сім тисяч кельвінів і тиск у шість мільйонів разів вищий за атмосферний тиск на поверхні Землі. Ці ж моделі говорять нам, що зовнішні шари мантії дещо прохолодніші – дві тисячі кельвінів, і відповідно мають дещо менший тиск. Тому, знаючи це, цілком природно запитати, що відбувається із водою, аміаком і метаном за таких умов. Метан – хімічна сполука, яка складається із атому вуглецю та чотирьох атомів водню. За таких екстремальних температур і тисків молекула метану може розірватися на складові, вивільнюючи вуглець. Потім вуглець знаходить своїх побратимів, утворюючи таким чином довгі ланцюги. Ці ланцюги згодом стискаються, утворюючи кристалічну структуру, схожу на алмаз. Алмаз щільніший за метан, аміак та воду, тому кристали вуглецю почнуть опускатися нижче до ядра планети, наче дощ, або, якщо хочете, алмазний град. Він накопичуватиме нові шари, коли падає та торкається інших алмазів, дозволяючи окремим алмазним блокам досягати розміру декількох метрів у діаметрі. Науковці вважають, що в результаті скелясті ядра Урана та Нептуна можуть бути оточені товстим шаром вуглецю. Цей шар може складатися із блоків твердого алмазу, або, якщо температура надзвичайно висока, він може перетворитися на рідкий вуглець або суміш твердої та рідкої речовини. Хоча ця ідея була і є беззаперечно захоплюючою, але коли вперше про неї заговорили, то вона здавалася, м'яко кажучи, гіпотетичною і, звісно, потребувала підтвердження. Неможливо за допомогою будь-якої технології спроєктувати та побудувати зонд, який міг би проникнути вглиб Нептуна або Урана і безпосередньо спостерігати за утворенням алмазів. Проте вчені можуть спробувати відтворити екстремальні умови цих планет у себе в лабораторіях. Власне, так вони і зробили. У дві тисячі сімнадцятому році вперше науковці провели експеримент, щоб переконатися, чи дійсно умови в мантії крижаних гігантів достатні для створення діамантів.
Робота проводилась у лабораторії прискорювача Стенфордського університету, і замість метану вчені використали звичайний пінополістирол. Команда науковців використала оптичний лазер для створення ударних хвиль, які пронизували матеріал. Коли ці ударні хвилі зустрілися, температура і тиск різко піднялися до позначок, порівняних із умовами всередині Урана та Нептуна. Потім, за допомогою рентгенівських променів, науковцям вдалося спостерігати, як вуглець швидко перетворився на алмаз, а водень випаровувався. Такі реакції тривали лише крихітні долі секунди, однак експеримент показав, що навіть за такі надзвичайно короткі проміжки часу хімічні процеси досить швидкі, щоб утворити крихітні алмази з атомів вуглецю. Швидкість їх утворення свідчить також про те, що на Урані та Нептуні, де подібні процеси тривають вже багато мільйонів років, кристали можуть досягати розмірів, які вимірюються метрами. Власне, розуміння внутрішніх процесів крижаних гігантів також дає підказки про особливості цих планет. Наприклад, коли алмази падають все нижче до ядра планети, їх тертя із навколишнім матеріалом може генерувати тепло. Цей ефект може пояснити, чому Нептун випромінює більше енергії, ніж отримує від Сонця. Також таке внутрішнє джерело енергії може допомогти пояснити походження дуже сильних штормів, що спостерігаються на поверхні планети. Утворення алмазів також може пояснити, чому магнітні поля крижаних гігантів є такими дивними. На відміну від магнітного поля Землі, поля навколо Урана і Нептуна несиметричні і не відходять від полюсів. Ці властивості свідчать про те, що магнітні поля крижаних гігантів ймовірно виникають не в ядрі, а в тонкому, досить змінному шарі провідного матеріалу, такого як металічний водень, що утворюється як побічний продукт формування алмазів. Науковці все ще продовжують вивчати ці явища в лабораторіях, але нова місія до Урана та Нептуна, звісно, може дати велику кількість інформації про внутрішні процеси планет і про те, як такі планети сформувалися в нашій сонячній системі та інших світах. Наразі є лише концепти місії до крижаних гігантів, проте немає жодної підтвердженої. Вже у дві тисячі тридцятому році положення планет Сонячної системи буде сприятливим для того, щоб запустити космічний апарат і досягти Урана та Нептуна на початку дві тисячі сорокових років. Тому зараз саме час серйозно замислитися про дослідження крижаних гігантів зблизька та дізнатися більше про інтригуючі алмазні світи Сонячної системи. А на сьогодні все. Дякую вам за вподобайки та коментарі. І, звісно, дякую спонсорам каналу, які підтримують мене та мою роботу. Зустрінемось у наступному випуску, будьте здорові та дивіться українське. До зустрічі!